Здоров'я країни залежить від здоров'я нації. Хоча стара, але доволі робоча істина. Спорт – ось що дозволяє людям гармонійно розвиватись, не засмічуючи ні свідомість, ні тіло непотрібним енергетичним балансом.
Фізична культура та спорт є профілактикою від багатьох негативних явищ і одним з елементів виховання нашої молоді. Ось. І не важко спрогнозувати, що буде через 5-10 років, якщо не популяризувати, не активізувати роботу на місцях от саме в розвитку цієї галузі.
Саме заняття спортом дозволяють людям боротися з складнощами, які виникають на життєвому шляху, загартовуючи як характер, так і волю, дозволяє не опускати руки та рухатись вперед. Саме це власним прикладом доводить збірна команда з футзалу «Здорова нація». Це не просто хлопці, ці футболісти кожного разу переборюють себе, адже спорт – це життя.
Футбол нам здесь дает профилактику сахарного диабета. Это нам помогает поддерживать игровой, ну, тонус для себя, тонус здоровья. В основном это идет как профилактика нашего здоровья.
По себе заметил, что спорт, вот уже почти чуть больше года мы занимаемся командой, спорт улучшает здоровье и начал лучше себя чувствовать.
Активно популяризується в місті армреслінг. І те, що федерація одна з наймолодших, не заважає ентузіастам проводити змагання та кубки, як серед професійних спортсменів, так серед любителів. Щоправда, без сторонньої допомоги їм не обійтись.
Изначально помогает Владимир Степанович, начиная с зала, который он предоставил нам бесплатно, и в качестве призовых, и постоянно он об этом заботится, о нашей федерации.
Популяризація здорового образу життя та заняття спортом – одне з основних завдань нашого покоління. Адже саме від того, який вибір ми зробимо сьогодні, і залежить те, яким буде наше завтра. Тетяна Соловей, Микола Бойко. Новини, телеканал «Смарт».